Друзі, всім привіт! Приїхав до Васі Літнянського Купчинці, Тернопільська область.
Ті.
Вася вивів мені кобилу свою. Лошака, то є син, так?
Його син, так.
То син отої кобили. І, а тато, тато який його?
Теж показати чистокровний.
Ага.
Вона приїхала з Польщі жеребна.
Жеребна.
Ті.
Кобила, кобила жеребна.
Була зараз вже жеребна по червона.
Угу. Кобила красу має фест. Красива. Молода.
Сім років.
В самий раз. Кобила файна. То жеребчик по якому жеребцю?
Жеребчик він по Гайтаверове. Він, коротше, син Гермеса, а той, внук Гермеса, а син Гайтавера.
Ага. То вже його мама родилася в дяді Колі, так?
Так, так. Мама його по Гермесу.
Моцний лошак.
Аж трохи обмащений.
Моценний лошак. Скільки йому часу?
Десять місяців.
Десять.
Це вже буде одинадцять. Якось на початку, на початку грудня буде одинадцять місяців. Він в січні родився.
Вони теж всі продають?
Та може це продати, але це десь гроші такі великі.
Так. Та номер я твій лишу в описі. Та й кого будуть що цікавити, то будете дзвонити. Кобила красуня. Лошак ріст має суперовий.
Та ногу має двадцять шість. Ну так.
Задище має. Ну. Буде нога обросла. Довжину має жеребчик.
Така продається точно.
Жеребчик
Не знаю, сім раз.
П... ПКЗ продається точно. А ПКЗ скільки часу? ПКЗ скільки часу?
Сім місяців.
Сім місяців жеребчикове. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. Чистий ПКЗ. О, пуля.
Не сюди.
Ого.
Ходиш там краями.
<laughs> Ну, треба стовп обрізати той.
Бачив, як він пішов тут той стовп?
Я видів.
Капець, я думаю, я би був зачепився все.
<laughs> Мене аж серце за...
Я була б зйомка серйозна.
Мене серце затьохкало.
Капець.
Тьфу-тьфу-тьфу, блін. <clears throat>
Там сусідова кобила колись була завішала на той слупок.
Ага.
Задом.
Мусиш його зрізати.
Та, та то не мій що. То Пепсі.
Коньву, коньву маєш красиву.
Ну, кобила так, на косу. Все, кобила робоча, запряжна.
Запряжна?
А як же? Запряг і поїхав.
Ага. <clears throat> Ти її вчив їхати, чи, чи вона вже була?
Ну, я не можу сказати. Я думаю, що вона була запряжена до того. Ну, я запряг її перший раз вона так собі крутилася, але
Ага.
пару разів запряг її, то да.
Ну, кобила така мечката.
Так, кобила має і гриву, і люди як тягне його до того слупка туди.
Ну, гриви має фест. Веде десь на бік його. Во, во. Во. А то
Ти йди, не бійся, йди.
адреналіну получає. <clears throat> Во, во. Коньва серйозна. Фурчет.
Що, вкрали?
Чистий першерон і чистий ПКЗ. Такі два екземпляри. Вона давно вже тут на Україні? О!
З зими, напевно.
Ага. За десь рік, так?
Вже буде рік скоро, так. Оу. Вона це називає Пепсі.
Пепсі.
Дуже кобила розумна капець, да. Що спокійна, що така, знаєш.
Так що кого заінтересує такий апарат, можете до вас і звертатися.
Що, мама? Що? Я не маю нічого.
Лошак моцний.
Та не було би того, то би той теж стояв моцний.
Ну, та-та.
Той ще губи коло того.
Той, та, той, той, от його у десять місяців, оди, майже одинадцять, кажеш, вже кобилу доганіє по рості.
Так.
Кобила така десь сто шістдесят п'ять має, та?
Ні, сто шістдесят, ми міряли, то сто шістдесят чотири на лінійку.
сто шістдесят чотири по лінійці, та?
Лінійку ми міряли. Так, а да. Знаю, може, може два сантиметри менше.
Ну, та має.
Сама. А так як ті красі коні в Польщі, як вони там називаються, ті невеликі такі.
Ага, тінкери, тінкер.
На, на вчинки, така. Вона така на красу. А, боток має таку бороду.
Може, може вона від них е, щось бородата, та?
Гриву сильно має.
Може вона від них щось має підмішаного?
Може бути. Ноги лахматі має, таку йде, такі на ноги.
Бачив, е, у Польщі тих тінкерів багато мішають із фрізами.
Може бути.
О,
Гоу, гоу.
вівса, вівса добре їдять, <laughs> раз літають так.
А мусять їсти.
<laughs> Якби не їли, то би так не виглядали.
Так.
Ну,
Та той лошак ще трохи кобилу підтягує.
все, все трохи.
Я його не пинаю, він так собі ходить, то ходить, то я кобилі їсти даю добре, їй так нічого не бракує. Може підтягує.
Коням січку даєш?
Ні, сіно.
Сіно?
Сіно і овес.
І все, більше нічого з зерна.
Більше нічого.
Так.
Зерна не даю більше. Ні, серйозно не даю. Тільки овес і все.
Вівса багато даєш коням?
Кобила їсть шість літрів на раз.
Овес маєш свій?
Ну, так. Ідеш шукати браму? За день. А о, Маріка є.
Та, у вас теж знімають брами, та?
Так?
<laughs>
Я вже навіть таке не пам'ятаю, коли чув, щоб хтось брами знімав.
То якраз брами познімали по селі.
Так що, друзі, кого буде щось цікавити, дзвоніть. Кого буде інтересувати перевезення, я надам перевезення.
Так, є. Прицеп готовий стоїть погруз.
Прицеп готовий стоїть. Так що можете звертатися. Всім до зустрічі. Підписуйтесь і ставте лайки, коментуйте. Як вам Васіва коньва.
Стій.
Апарати серйозні. Всім до зустрічі.